Секрет відображення на воді. Все, що росте або знаходиться біля річки чи в будь-якої водойми, має своє відображення, немов у дзеркалі. І начебто все зрозуміло, що бачиш, те і відбивається у площині води. Але при малюванні є певні нюанси, про які я хотів би вам розказати. Тож влаштовуйтесь зручніше, а я вам розповім. Перше, на що треба звернути увагу і обов'язково пам'ятати, це розмір відображення на воді. Він точно відповідає розміру того, що знаходиться над водою. Тобто висота дерев або будинків на березі буде відповідати висоті відображення. Наступним пунктом буде малювання саме відображення. Воно малюється трошки інакше, ніж те, що знаходиться зверху. Відображення обов'язково малюється вертикально, і все це можна зробити пальцем або пензликом, зверху вниз розмазуючи фарбу. Таким чином створюється водна гладь з віддзеркаленням навколишнього середовища. Далі поговоримо про колір, бо в природі і в відображенні все навпаки. Навпаки, бо всі яскраві і світлі кольори у відображенні будуть більш тьмяними, не такими яскравими. А що стосується темних, тіньових частин, то в відображенні вони будуть навпаки більш темними, насиченішими. Це обумовлено тим, що в природі яскраві кольори відбивають багато світла, але поки воно доходить до відображення, частина з нього розсіюється, тому яскравість на воді є тускнішою. Що стосується темних кольорів, які знаходяться у тіні, вони навпаки відбивають дуже мало світла. Відповідно, на воді це відбивається темними плямами, але це відбиття тіні, і на гладі води воно не є підсвіченим. Отже, ми бачимо не стільки відображення, скільки прозорість води, а точніше її глибину і темне дно водойми, а воно зазвичай темніше, ніж тіні дерев. Тому тут є просте правило: яскраве відображення тускніше, а темне насиченіше. Наступна третя дія, яку б я відніс би до базових правил малювання відображення на воді, це горизонтальне перебивання відображення, що ми бачимо. Часто під берегом збирається зелена ряска або опале листя. Вони збираються групками різного розміру, з собою перекривають, тобто перебивають відображення, що ми бачимо. Тим самим в картині вода стає ще більш реалістичною. Те саме відноситься і до коливань води, які трошки перебивають малюнок відображення. Якщо спрощено, то можна сказати так. Будь-які горизонтальні доповнення на вертикальному малюнку відображення будуть плюсом і гарним доповненням в малюванні відображення на воді. Якщо цікаво, підписуйся, ми тут малюємо різними фарбами на різні теми.